Вітаю всіх на моєму каналі. Досить часто виникають питання про те, на якій тумбі повинен стояти акваріум, і я вирішив зняти тумбу на одному із моїх проєктів, які я вже виконав, яка має бути тумба для великих акваріумів. Тут акваріум на тонну, ось такі відкривачі від натискання. І всередині, саме головне, будь-яка тумба має бути з металевого профілю з ось такими перемичками. Це обов'язково, щоб не було прогинів і щоб просто ця тумба не склалася під вашим акваріумом. І ви, як бачите, тут заморочили, зробили ще задню стінку, там буде просверлюватися отвори, але особливо її не потрібно. Ось таким чином, бачите, кожна перемичка йде біля кожної стійки, тобто вона максимально укріплена і повинна забезпечувати саме головне безпеку. Коли проєктуєте тумбу, майте на увазі, що головне в цьому – це ваша безпека. Ну, в принципі, ось така тумба вам на огляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім успіхів!